Дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось таке питання. Які події руйнівного характеру відбудуться на рососії до кінця липня місяця дві тисячі двадцять четвертого року? Ну, от просто от мені так захотілося задати таке питання. Ну, можливо, з огляду на цю е, атомну електростанцію в Ростові. Е, отже, які події руйнівного характеру відбудуться на рососії до кінця липня місяця дві тисячі двадцять четвертого року? У них буде якась епідемія повітряно-капельного характеру, яка проявляється досить швидко і потребує швидкого реагування, тобто буде відлік на, е, на години, можна так сказати. Бачите, якась в них буде інфекція. Події руйнівного характеру. Інфекція якась буде. З огляду на те, що тут якесь око, тобто хтось за ними спостерігає, або це там буде якісь, ну, скажімо так, випробовування, я не знаю, якісь лабораторні дослідження чи що. І, і от знаєте, от фантом. Вам це нічого не нагадує слово фантом, як відголосок з минулого. Пам'ятаєте, що було в нас? І також були ці маски. От там щось таке буде, чи то епідемія, чи то, ну, от епідемія, яка, я більше схиляюсь, штучного характеру. Фантом, слово фантом. Я не можу це говорити на, на публіку таке. Бачите, бабушка, тобто бабушка, яка носиться з лялькою, лялька вже потріпана. Знаєте, носить, от щось таке буде, що люди будуть згадувати, як було в минулому. І будуть навіть тішитися минулими подіями, як було добре до цього. Ну, якась там буде епідемія. Або буде там якісь дослідження. Ну, от мені більше йде, от, типу, знову ж таки, лабораторні дослідження. Хто буде знати, той, той буде е, Приймати заходи безпеки. Хто не буде знати, той буде хворіти. Тут годи, тут на годинники око, це ніби як спостереження буде. Окрім цього, чи то також може бути викиди, викиди чогось у повітря. Викиди у повітря. Знову ж таки, цей фантом може бути ще пов'язаний із минулими подіями, пов'язаним з повітрям. Тобто тут в будь-якому випадку іде мова про, боже, ви не бачите, мова іде про повітря забруднене або заражене. І буде от відлік на, на години йти. Відлік на год... Часики будуть тікати, часики будуть тікати. Чим довше будуть зволікати, тим гірше буде для них. Щось в повітря, важко дихати, важко дихати їм буде. Важко дуже дихати, ніби як буде щось стискати горло, груди. Я вам знову нагадую, фантом, як колись було. Згадайте, декілька років тому. Ще покажіть, будь ласка. От, яд, отрута, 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 благословення Боже. Знову око, око і як свідок. Слухайте, там буде благословіння на загибель. Але загибель буде рукотворного характеру. Типа хтось благословляє, знаєте, от як оцей Гундяєв, ніби, ніби поп, так? Але який поп? Типа демон в облич в рясі, демон в рясі. І от, от щось буде таке ханжество, знаєте? Лицемірство. Будуть благословляти щось. Я думаю, що, знову ж таки, оці от викиди чи лабораторні дослідження, ну от щось схоже, будуть благословляти йти на, чи то на якийсь експеримент, чи то на, на спостереження. Бачите, знову спостерігають, як хтось вбиває іншого.
Ну, цікаво дуже. Дослідження, дослідження якихось ліків, які мають лікувати людину, нібито в лапках, мають лікувати людину від е, удуш'я, від е, спазмів. Але це е, отрута, тобто експеримент, якийсь експеримент над людьми. Чи то можуть його навіть і розпорошувати в повітря. Ну от, зрозуміли, так? Або це медичний експеримент, щось розпорошують в повітря, або це е, вихлопи отрути, при тому зроблено це спеціально, а не випадково. А потім спостерігають, що з людьми відбувається. Ну, тут взагалі якісь люди здичавіють. Дика дитина. Це впливає на нервову систему дуже і буде впливати на дітей, в тому числі на ненароджених дітей ще, тобто які знаходяться в лоні матері. Пам'ятаєте, я вам говорила, що в них там буде щось з дітьми? Ну, от це от воно починається. Ну і давайте ще на загал, на, як ітог, ітог на Рососії, що буде відбуватися до кінця липня місяці, ну, які події такі руйнівного характеру. Що тут можна сказати? Що там щось готується. Готується, я би сказала, загін камікадзе, загін смертників, які виношують е, дикі плани, дикі плани е, стосовно е, якоїсь активної, агресивної дії. От комусь щось не подобається, ну, знаєте, от як люди, люди, людям щось не подобається, і вони починають там страйкувати. Але це може бути в дуже агресивній формі. Дуже агресивній формі. Багато буде сльоз, багато сльоз буде пролито.
Що можна ще тут сказати? Знову ж таки, я навіть можу припустити, що в якомусь е, великому будинку, ну такому значному будинку, там можуть відбутися сльози із-за того, що хтось заздрить іншому. Я так полагаю, що це може бути в Кремлі щось. В Кремлі може бути міждособойчик. Окрім того, що там є така ймовірність, що будуть люди страйкувати, росіянці, то там ще і в цьому убіжище, Кремль, це ж як убіжище, укриття, так? В укритті будуть сльози. А сльози будуть внаслідок того, що хтось комусь позаздрив, хтось хоче мати те, що має інший. І із-за цього може готувати якийсь заговор. Знову ж таки, це поки що готується, того що, бачите, оця дитина, вона говорить мовчати, мовчати, а в голові звірячі плани. Знову ж таки, іде завість. Із-за того, що, ну, когось образили, хтось ображений. І, ну, там щось готується, там реально щось готується. В... Я не то, що це бункер, навіть бункер, я не знаю, укриття, от може у вас є якісь думки, от, ну, я так собі думаю, що це може укриття, оцей будинок, укриття. Кремль — це є укриття? Або, ну, що ще може бути укриття? Бункер? Ну, не знаю, хто, хто наважиться на бункер напасти. Тобто це будинок там, де може хтось перебувати як в захищеному місці. І, е, не знаю, може це якась дача в когось з їхніх там е, дідуганів кремлівських. Я не знаю, в общем, в якомусь укритті будуть сльози. Пам'ятаєте, на, на дачу цього Молі Плішивої також було е, замах. Ну от, щось таке там може плануватися, але знову ж таки планується, зараз іде якби посвящення, мається на увазі, що люди от, ну от йдуть як посвящ... посвящають один одного в цю таємницю.
Ну, подивимось, як воно програється. Подивимось. Дайте ще подивлюсь на таро. Просто от, що буде відбуватися на Лаптістані до кінця липня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Яка ймовірна руйнівна подія там може відбутися? Дивіться, що буде на Лаптістані до кінця липня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите? Все зрозуміло. Жертви. Будуть багато жертв. Буде багато жертв на Лаптістані до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року. Важка ситуація. Оці дві карти – це жертви. Це люди багато. Можливо, тема буде, я не, ну я так собі можу предположити, от, ну, це взагалі людина може бути інакомисляча ще. Е, багато людей, багато людей і молоді люди, молоді люди, молоді люди. Це зроблено. Е, я можу припустити, що це може бути мінування того, що це от жертви, жертви, вони е, ну, не, не випадкові. Бачите, карта мінувань і робота. І одним махом багато. Можливо, мінування. Ніби, знаєте, так от дивіться, оця от шибениця, шибениця, і ніби працюють для того, щоб вибудувати цю шибеницю. Бачите, як воно? Король, король ресурсів перевернутий, там багато або людей буде. Люди, знову молоді люди там загинуть. Можливо, в дорозі навіть, можливо, або це біля води, щось пов'язано з водою. І при тому влада буде в темі. Влада буде в темі. Ну, подивимось. Бачите, як тут виходить? Там отрута якась, чи благословення на... Ну, от тут, можливо, це метафора по оракулу, що отрута. Можливо, це дим, ну, вогонь, знаєте, ну, від диму теж можна задихнути. Ну, давайте подивимося, що це мається на увазі.
Давайте подивимось, а може це, ну, може, не може, я можу, можу багато версій давати. Давайте поживемо до кінця липня місяця дві тисячі двадцять четвертого року і побачимо, що там відбудеться. Можливо, то все різні події будуть. Але ми можемо тільки про це судити, коли ми почуємо, побачимо, прочитаємо про ці події. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна! Тримаємо стрій! Я сподіваюся, я вас трошки підбодрила цим розкладом, бо мені вже пишете, що дуже-дуже сумно. Я не хочу, щоб ви сумували, але я не можу не говорити вам правду, я не можу вам говорити, ой, як все буде добре, якщо я бачу те, що я бачу, я зразу вам говорю. Розумієте, ви мене теж зрозумієте, я, ну блін, ну я не можу говорити на чорне біле і на біле чорне. Я дуже вдячна вам за ваше терпіння, за ваші коментарі, за все, що ви в мене є. Я вас обіймаю. До побачення.